Псалом 58. На закінчення. Не призведи до тління. Псалом Давида, коли Саул послав стерегти його дім, аби вбити його. Боже, визволи мене від моїх ворогів, визволи мене від тих, які повстають проти мене. Забери мене від тих, котрі чинять беззаконня, спаси мене від кровожерних людей. Оскільки вони вчинили полювання на мою душу, проти мене повстали сильні. Це не моя провина і не мій гріх, Господи. Я йшов без переступів, біг по прямій. Встань мені назустріч і подивися. Ти, Господи, Боже сил, Боже Ізраїля, зверни увагу, щоби дослідити всі народи. Ти не виявиш милосердя до всіх тих, які чинять зло. Увечері вони повернуться, зголодніють, як пси, і кружлятимуть містом. Ось вони будуть промовляти своїми устами, меч у їхніх устах, бо хто, кажуть вони, почув. А ти, Господи, висмієш їх, не зважатимеш на всі народи. Ти моя сила, тебе буду триматися, бо ти є моїм Богом, захисником. Мій Бог, Його милість піде попереду мене. Бог покаже мені на моїх ворогах. Не знищуй їх, щоби часом не забули мій народ. Розсій їх своєю силою і зведи їх вниз, Господи, мій оборонцю. Гріх на їхніх устах, слово на їхніх губах. Хай будуть спіймані у своїй гордині, за прокльони і брехню буде визначений їхній кінець. Кінець у гніві, і їх не стане. І знатимуть до краю землі, що Бог є володарем Якова. Увечері повернуться, зголодніють, як пси, і кружлятимуть містом. Вони розбредуться, щоб наїстися, та, не наситившись, нарікатимуть. Я ж буду оспівувати Твою силу, вранці радітиму Твоїм милосердям, бо Ти став моїм захисником і притулком у день моєї недолі. Ти моя допомога, Тебе оспівуватиму, адже Ти, Боже, є моїм захисником. Боже мій, Ти моє милосердя.
Євангеліє від Марка, розділ 8. У ті дні, як знову зібралося дуже багато людей і не мали що їсти, він покликав учнів і каже їм: «Жаль мені людей, бо вже 3 дні перебувають зі мною і не мають що їсти. Якщо я відпущу їх голодними додому, вони ослабнуть у дорозі, бо деякі з них прийшли здалека». Та його учні відповіли йому: «Звідкиля в цій пустелі хтось зможе їх нагодувати хлібом?» А він запитав їх: «Скільки маєте хлібів?» Вони ж відповіли: 7.
І звелів Ісус людям посідати на землю, і, взявши 7 хлібів, віддав подяку, переломив і дав своїм учням, щоб роздавали. І роздали людям. Мали вони також трохи риби. Він її поблагословив і сказав також роздати. І вони поїли й наситилися, і зібрали 7 кошиків залишених кусків. А було їх близько 4000, і він відпустив їх. І відразу, сівши з учнями в човен, він прибув до Далманутської землі. Вийшли фарисеї і почали сперечатися з ним, вимагаючи ознаки з неба, щоб випробувати його. Зітхнувши своїм духом, він каже: «Чому оцей рід ознаки шукає? Запевняю вас, що не буде дано цьому родові ознаки». Залишивши їх, він сів знову в човен і вирушив на другий бік. Та забули вони взяти хліб, і, крім однієї хлібини, не мали нічого із собою в човні. І він застерігав їх, кажучи: «Глядіть, стережіться закваски фарисейської та закваски Іродової». А вони почали перемовлятися між собою, що хліба не мають. Знаючи це, він каже їм: «Чому думаєте, що хліба не маєте? Хіба й досі не збагнули, чи ще не розумієте, чи ваше серце все ще скам'яніле? Маючи очі, не бачите, маючи вуха, не чуєте. Хіба не пам'ятаєте, коли 5 хлібів я розділив на 5000, то скільки повних кошиків кусків зібрали? Кажуть йому: 12. А як 7 на 4000, то скільки повних кошиків кусків зібрали? І вони кажуть: 7. Тоді він каже їм: Ви ще не розумієте? І приходять вони до Витсаїди, і приводять до нього сліпого, благаючи, щоби доторкнувся до нього. І, взявши сліпого за руку, він вивів його за село, послинив йому очі, поклав руки на нього і запитав: «Щось бачиш?» Поглянувши, той каже: «Бачу людей, бачу, мов дерева ходять». Потім він знову поклав руки на його очі, і тоді той прозрів, одужав і побачив усе виразно. І він відіслав його додому, кажучи: «До села не заходь, не розповідай нікому в селі». І пішов Ісус з учнями до сіл Кесарії Филипової, і дорогою розпитував своїх учнів, говорячи їм: «За кого мене люди вважають?» А вони у відповідь сказали, що одні за Івана Хрестителя, інші за Іллю, ще інші за одного з пророків. І ще запитав їх: «А ви ж за кого мене вважаєте?» Обізвався Петро та й каже йому: «Ти Христос».
Тоді суворо наказав їм, щоб нікому не розповідали про нього. І він почав їх навчати, що людському синові треба буде багато постраждати, і відцураються від нього старші, первосвященники та книжники, і вб'ють його, але через 3 дні він воскресне. І слово говорив він відверто, а Петро відкликав його вбік і почав перечити йому. А він, обернувшись і поглянувши на учнів своїх, докірливо сказав Петрові: «Іди геть від мене, сатано, бо не думаєш про те, що Боже, а про те, що людське». І, покликавши людей та своїх учнів, сказав їм: «Хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе самого, візьме свій хрест і йде за мною. Адже коли хто хоче душу свою спасти, той погубить її, а хто погубить свою душу задля мене і Євангелія, той спасе її. Бо яка користь людині, якщо придбає весь світ, але занапастить душу свою? Або що дасть людина взамін за душу свою? Бо коли хто посоромиться мене і моїх слів перед цим перелюбним і грішним родом, того і Син людський посоромиться, коли прийде в славі свого Отця з ангелами святими».
Друга Царів, розділ 18. І сталося в третьому році Осії, сина Іли, царя Ізраїля, зацарював Езекія, син Ахаза, царя Юди. Він був 25-літнього віку, коли зацарював, і 29 років царював у Єрусалимі. А ім'я його матері – Аву, дочка Захарії. І він робив те, що правильне в Господніх очах, згідно з усім, що робив його батько Давид. Він знищив високі місця, розбив усі стовпи, винищив священні гаї і мідного змія, якого зробив Мойсей, бо аж до тих днів ізраїльські сини йому кадили, і назвав його Неестан. Він покладав надію на Господа Бога Ізраїля, і після нього ні між тими, які були перед ним, не було подібного до нього між царями Юди. І він прив'язався до Господа, не відступив від нього і дотримувався його заповідей, які заповів Мойсей. І Господь був з ним, у всьому, що чинив, він був розумним. І він відступив від царя ассирійців і не служив йому. Він побив филистимців аж до Гази і аж до її околиці, від сторожової вежі й аж до укріпленого міста. І сталося, що в четвертому році царя Езекії, це сьомий рік Осії, сина Іли, царя Ізраїля, прийшов Саламанасар, цар ассирійців, проти Самарії, взяв її в облогу і наприкінці 3 років заволодів нею.
У 8-му році Езекії, це 9-й рік Осії, царя Ізраїля, і Самарія була захоплена. І цар ассирійців виселив жителів Самарії до ассирійців і помістив їх в Алаї і в Аворі, біля ріки Гозан і в горах мідійців, оскільки вони не послухалися голосу Господа їхнього Бога і порушили його завіт. Усього, що заповів Мойсей Господній раб, вони не слухалися і не виконували. І в 14-му році царя Езекії прийшов Сеннахирім, цар ассирійців, проти укріплених міст Юди і захопив їх. І Езекія, цар Юди, відіслав послів до царя ассирійців у Лахіс, кажучи: «Я згрішив, відвернися від мене. Що тільки на мене накладеш, понесу». І цар ассирійців наклав на Езекію царя Юди 300 талантів срібла і 30 талантів золота. Тож Езекія віддав усе срібло, яке знайшлося в Господньому домі та в скарбницях царського дому. У той час Езекія порубав двері Господнього храму і кріплення, які позолотив Езекія цар Юди, і дав їх цареві ассирійців. Цар ассирійців послав Тартана, Рафіса, Рабсака з Лахіса до царя Езекії з великою армією проти Єрусалима. Вони прийшли та підійшли до Єрусалима і стали при водогоні горішньої купелі, яка є на дорозі поля прядильників. Вони загукали до Езекії, і до нього вийшли Еліякім, син Хелкія, економ, Сомна, писар, і Йоас, син Асафа, літописець. І сказав їм Рабсак: «Скажіть же Езекії, так говорить великий цар, цар ассирійців, що це за надія, на яку ти покладаєшся? Ти сказав, а це лише слова уст, у мене є рада і армія для війни. Тож тепер, на кого надіючись, відступив ти від мене? Ось тепер ти поклав надію на себе, на цю зломлену палицю з тростини, на Єгипет. Як лиш чоловік підіпреться нею, вона ввійде в його руку і її проб'є. Таким є фараон, цар Єгипту, для всіх, хто надіється на нього. Оскільки ти мені сказав, ми поклали надію на Господа Бога, хіба це не той, висоти якого і його жертовники відкинув Езекія і сказав Юді та Єрусалимові: будете поклонятися перед цим жертовником, що в Єрусалимі? То тепер підіть до мого володаря, царя ассирійців, і дам тобі 2000 коней, якщо зможеш зі свого боку дати на них вершників. І як відвернеш обличчя володаря, одного з найменших рабів мого володаря? І ти сам поклав надію на Єгипет, на колісниці й коні. Тож тепер хіба ми без відома Господа прийшли на це місце, щоб його знищити? Господь промовив до мене: піди проти цієї землі й знищ її.
І сказав Еліякім, син Хелкія, і Сомна, і Йоас Рабсакові: Говори до твоїх слуг по-сирійськи, бо ми розуміємо, і не говори з нами по-єврейськи. Навіщо говориш до вух народу, який на мурах? Та Рабсак відповів їм: Хіба не до твого володаря і до тебе послав мене мій володар промовити ці слова? Хіба не до мужів, які перебувають на мурах, щоб їли свій кал і пили свою сечу разом з вами? І піднявся Рабсак і закричав гучним голосом по-єврейськи. Він заговорив і сказав: Послухайте слова великого царя ассирійців. Так говорить цар: хай не підбурює вас Езекія словами, бо не може спасти вас з моєї руки. І хай не обнадіює вас Езекія Господом, кажучи: Господь обов'язково визволить нас, це місто не буде видане в руку царя ассирійців. Не слухайтесь Езекії, бо так говорить цар ассирійців: Укладіть зі мною мир і вийдіть до мене, і кожний питиме зі свого виноградника, і кожний їстиме зі своєї смоківниці та питиме воду зі свого ставка, доки не прийду і не візьму вас до такої землі, як ваша земля, земля пшениці, вина, хліба і виноградників, до землі оливок з оливкового дерева і меду, житимете і не помрете. І не слухайтесь Езекії, бо обманює вас, кажучи: Господь нас спасе. Хіба врятували боги народів кожний свою країну з руки царя ассирійців? Де є Бог Емату і Арфада? Де є Бог Сепфаруена? І хіба звільнили Самарію з моєї руки? Хто з усіх богів землі, який спас свої землі від моєї руки? Чи врятує Господь Єрусалим від моєї руки? Вони мовчали і не відповіли йому ні слова, бо був наказ царя, що закликав: не відповідатимете йому. І ввійшов Еліякім, син Хелкія, економ, і Сомна, писар, і Йоас, син Асафа, літописець, до Езекії, роздерши одяг, і сповістили йому слова Рабсака. Друга Царів, розділ 19. І сталося, коли це почув цар Езекія, то роздер свій одяг та одягнувся в мішковину і прийшов до Господнього дому. Він послав економа Еліякіма, писаря Сомну і старших зі священиків, одягнених у мішковину, до пророка Ісаї, сина Амоса, і вони сказали йому: Так говорить Езекія: цей день – день смутку, звинувачення і гніву, бо прийшли сини аж до мук родів, та немає сили в тієї, яка народжує. Чи, може, послухає Господь твій Бог усі слова Рабсака, якого послав цар ассирійців його володар, щоб ганьбити живого Бога і хулити словами, які почув Господь твій Бог? Тож прийми молитву за останок, який виявився. І слуги царя Езекії прийшли до Ісаї, а Ісая їм сказав: Так скажете вашому володареві, так промовляє Господь: не бійся слів, які ти почув, якими хулили слуги царя ассирійців. Ось я даю йому духа, і він почує звістку і повернеться у свою землю, і повалю його мечем в його землі. І повернувся Рабсак і знайшов царя ассирійців, який воював проти Ломни, бо почув, що вони відійшли від Лахіса. Він почув, що про Тарака, царя Ефіопів, говорили: ось він вийшов воювати з тобою. Тож він повернувся і відіслав послів до Езекії, кажучи: хай тебе не підводить твій Бог, той, на якого ти надієшся, заявляючи: Єрусалим не буде переданий у руки царя ассирійців. Ось ти почув про все, що зробили царі ассирійців усім землям, щоб їх проклясти. Тож хіба ти врятуєшся? Не спасли їх боги народів, яких знищили мої батьки Гозан, Харран, Рафес і синів Едема, які в Таестені. Де є цар Емата і цар Арфада, і де є Сепфаруая, Ана і Ава? Езекія взяв листи з руки послів і прочитав їх. І прийшов Езекія до Господнього дому, відкрив їх перед Господом і сказав: Господи, Боже Ізраїля, який перебуваєш над херувимами, Ти єдиний Бог над усіма царями землі. Ти створив небо і землю. Господи, прихили Твоє вухо і послухай. Господи, відкрий Твої очі, поглянь і послухай слова Сеннахіріма, які послав, щоб ганьбити живого Бога. Адже справді, Господи, царі ассирійців спустошили народи і кинули їхніх богів у вогонь, бо вони не боги, але тільки діла рук людей, дерево і камінь, тож їх і знищили. А тепер, Господи, Боже наш, спаси нас від його руки, і хай взнають усі царства землі, що один Ти, Господь Бог. Тоді Ісая, син Амоса, послав до Езекії, переказуючи: Так говорить Господь, Бог сил, Бог Ізраїля. Я вислухав те, про що ти молився до мене про Сеннахіріма, царя ассирійців. Ось слово, яке Господь про нього сказав. Він тебе зневажив і насміявся з тебе, дівице, дочко Сіоне. Над тобою похилили свою голову, дочко Єрусалиме. Кого зневажив ти і похулив, і на кого підняв ти голос? І ти підняв свої очі до висоти, до святого Ізраїля. Через твоїх послів ти зневажив Господа, і ти сказав: у безлічі моїх колісниць я піду на висоту гір, на стегна Лівану, і я зрубав велич його кедра, вибрані його кіпариси, і я прийшов до частини його краю, його лісу Кармилу. Я відсвіжився, і випив я чужі води, і спустошив стопою моєї ноги всі ріки околиці. Я зліпив її, тепер привів її, і стало на знищення воюючих переселень міцних міст. І ті, хто живе в них, знемогли рукою, захиталися і засоромились, стали травою поля чи зеленою рослинністю, зеленню домів і на потоптання тому, хто стоїть напроти. Я пізнав твій престол, твій вихід, твій вхід і твій гнів, оскільки ти запалав гнівом на мене, і твоя грубість дійшла до моїх вух, і покладу мої кільця у твої ніздрі та уздечку у твої уста, і поверну тебе дорогою, якою ти прийшов. Ось це тобі знак. Їстимеш цей рік те, що само виросте, а на другий рік те, що зійде. А вже на третій буде засівання, жнива та садіння виноградників, і їстимете їхній плід. І врятований останок дому Юди пустить глибше корінь вниз і видасть плід угорі. Адже з Єрусалима вийде останок, і той, хто спасається з гори Сіон. Ревність Господа сил це вчинить. Чи не так? Ось що говорить Господь цареві ассирійців. Він не ввійде в це місто і не випустить сюди стріли, не простягне проти нього щита і не насипле проти нього насипу. Дорогою, якою він прийшов, нею він і повернеться, і не ввійде в це місто, говорить Господь. Я щитом прикрию це місто заради мене і заради мого раба Давида. І сталося, що вночі вийшов Господній ангел і уразив у таборі ассирійців 185 тисяч. Вони встали вранці, і ось усі тіла мертві. Сеннахірім, цар асирійців, устав, пішов, повернувся і замешкав у Ніневії. І сталося, коли він поклонявся в домі Несераха, їхнього бога, Адрамелех і Сарасар, його сини, убили його мечем, а самі врятувалися в Араратській землі, і замість нього зацарював його син Асордан.